Пункти незламності у Харкові та області відкрито в школах, адмінзакладах, лікарнях та пожежних частинах. На Північній Салтівці Державна служба з надзвичайних ситуацій розгорнула один зі своїх наметів.
Пункт незламності в місті Харкові розгорнутий саме в тому районі, де велись активні обстріли і де дуже пошкоджена і житлові будинки, і інфраструктура. Але тут залишаються люди. Тут продовжують жити харків'яни. В цьому пункті у нас є як буржуйки, якими опалюється цей намет. Також тут є і медичні препарати, в разі необхідності можна надати допомогу потерпілому чи хворому. Є куточок для того, щоб тут зручно себе почували також і дітки, мами з дітками.
Саме в цих спеціально обладнаних приміщеннях під час блекауту місцеві мешканці можуть зігрітися, зарядити гаджети і отримати першу медичну допомогу. Будівельники, які зараз працюють на Салтівці у пошкоджених обстрілами будинках, вже скористалися можливістю попити гарячого чаю.
В связи с отключением воды, света необходим. Люди будут и греться, и чай попить, и телефон зарядить могут в любой момент. То пользуемся, заходим греться, когда есть возможность. Ну, бываем раз в день, два раза в день зайдем. То есть, как бы, в принципе, молодцы.
В пункти незламності, от в палатки безпосередньо, їх розгорнуто у нас тринадцять таких палаток в Харківській області на сьогодні. Якщо буде потреба, будемо додатково також розгортати. Ці палатки працюють цілодобово, тобто в них можна прийти в будь-якому разі. Людина, якщо проходить мимо палатки, може зайти і отримати і теплий, і теплий чай, і зігрітися. У нас також в Харкові і в Харківській області розгорнуто ще п'ятдесят дев'ять пунктів незламності на базі пожежних частин. Але ці пожежні частини будуть працювати в разі відключення електропостачання там більше, чим, ніж на добу, більше, ніж на двадцять чотири години. Тому можна буде і використовувати пожежні частини як пункти обігріву. Ну, на жаль, у нас не в усіх пунктах на сьогодні є Starlink. Тобто ті Starlink, які були надані, які у нас в наявності, вони всі розгорнуті, вони не лежать, вони працюють зараз всі. Але е, ми розуміємо, що потреба в таких пунктах незламності буде велика, якщо не буде тепла електроенергії, тому засоби зв'язку нам потрібні будуть. Ми працюємо, ми працюємо разом із обласною військовою адміністрацією, із керівництвом міста Харкова. Тобто вони займаються цими, переймаються цими питаннями, і вони нам надають допомогу як в забезпеченні е, чаєм, гарячим там, харчуванням і таке інше, так і засобами зв'язку.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, загалом по Харківській області розгорнуто майже триста таких пунктів і проводиться робота щодо створення нових пунктів незламності.